Президент футбольного клубу «Динамо Київ» Ігор Суркіс увів в експлуатацію нове тренувальне поле на столичних Нивках, де базується дитячо-юнацька футбольна школа імені Валерія Лобановського. У супроводі Олексія Михайличенка, Володимира Мунтяна та й інших в минулому видатних футболістів, які уславили наш клуб, Ігор Михайлович оглянув розмічене поле із природним газоном, крокуючи впевненою ходою. У центральне коло підійшли учні школи та їхні наставники. Звертаючись до присутніх, директор навчального закладу пан Олександр Іщенко зазначив, що це поле сприятиме професійному зростанню учнів. Натомість президент клубу наголосив, що у розпорядженні футболістів і заміська тренувальна база, а незабаром на них чекатиме традиційний для цієї пори заїзд у літній дитячий тренувальний табір в Конча-Заспі.
Я вам желаю всем успехов, чтобы вы стали настоящими мужчинами, прежде всего, гражданами нашей страны. Но если получится, стали хорошими футболистами, которые будут ковать славу великому клубу «Динамо Киев».
Попереднє тренувальне поле на Нивках прослужило майже 70 років. Закладка нового, що називається з нуля, почалась ще восени. Загальний кошторис сягнув 1 мільйона 800 тисяч гривень. Перший символічний удар по м'ячу на добрий почин, а потім майстер-клас із жонглювання м'ячем.
Це було дивовижно. Він жонглював туфлями. Це я не можу так зробити. Це дуже класно. Я теж хотів би так жонглювати туфлями.
Не менший захват у дітей викликала серія пенальті. Лігочемпіонівським м'ячем по воротах пробили троє. Олексій Михайличенко відзначився тільки з другої спроби. Очевидно, щоб підіграти хлопцям. А перед цим свої влучні удари зробили Олександр Іщенко та Ігор Суркіс. Реалізований 11-метровий президентом клубу «Динамо» проаналізував юний воротар Тимофій Кіча. Яку помилку зробив воротар?
Він должен був дивитися на м'яч і стригувати, впасти на м'яч і словити його.
Угу. А що зробив Ігор Михайлович?
Він просто в угол вдарив і все.
Угу. Ну, тебе вражає, що президент твого клубу, в якому ти навчаєшся, так от може голи забивати?
Так.
Наприкінці зустрічі президента клубу з юними динамівцями знаковий момент. Кільком щасливчикам вдалося отримати автографи. Прикметно, свої підписи Ігор Суркіс поставив не тільки на м'ячах. Автограф на бутсах, як зазначили діти, на фарт. Окрім того, пан Суркіс відповів на всі запитання журналістів і, з-поміж іншого, відзначив важливість покращення якості саме вітчизняного футболу, що опирався би на доморощені таланти. Не в останню чергу цьому сприятиме інфраструктура та система підготовки юних футболістів.
Мы стояли у истоков 90-х годов возрождения нашего всего украинского футбола. Я надеюсь, что нам удастся, если в нашей стране наступит мир, порядок и спокойствие, и злагода, то нам удастся наш футбол поднять на более качественный уровень. Что сегодня важнее всего, не золотые медали даже киевского «Динамо», а важнее всего поднять наш футбол на качественный новый уровень. Потому что эти молодые ребята, которые растут, чтобы они от нас уже не убегали. Мы говорим о том, что мы сегодня не приглашаем кого-то, каких-то звездных легионеров, более не менее, которые могли бы усилить наш чемпионат. А вот эти ребята, мы должны к ним бережно относиться, поэтому вы видите, какое количество детей тренируется сегодня. Я уверен, и в манеже сегодня дети тренируются. У нас школа одна из лучших, я считаю, в Европе, где созданы такие условия, где не созданы везде. Вот, кроме всего прочего, это детки киевляне, у нас еще есть академические группы, которые на постоянной основе каждой возрастной группе ночуют здесь, живут, питаются и тренируются.
До речі, роботами із закладки поля, вирощування газону керував агроном футбольного клубу «Динамо» Анатолій Колоша, визнаний український фахівець. З його слів, обсяг був колосальним. Вивезено верхній шар землі із заглибленням на 30 сантиметрів, встановлено дренажну систему та автоматичний полив, чого раніше тут не було. Під газон завезено дніпровський річковий пісок.
За основу взяли річковий пісок дніпровський. От. Було, значить, це все засипалося річним піском. Після чого додали зверху 3 см, біля 3 см рослинного ґрунту з цього ж поля. От, прокультивували, вирівняли його, от, ущільнили і засіяли.
Власне, поле закладено на десятиліття. Роботи можна оцінити мовою професіоналів як капітальні. Надалі тут триватиме підсів трави, внесення добрив та стрижка газону. Якість м'якого газону оцінив 10-річний Матвій Жеребецький.
Трава дуже висока, неудобно тренуватися четверкою. Якщо висока трава, значить м'яч летить медленніше. Якщо низька трава, то він швидше.
Як тобі навчається?
Мені навчається «Динамо Київ» дуже добре, тому що це професіональний клуб.
І в тебе є мрія?
Стати знаменитим футболістом.